За десять років під її керівництвом до світу східних танців долучилось багато учениць, а вона сама багаторазова чемпіонка України та Європи. Сьогодні на дивані керівниця школи східних танців Тетяна Бухіннік. Тетяна, радий бачити, йдіть до мене.
Вітаю.
Ми сьогодні Total Black. Ну, непогано. Це я просто подивився ваші сторіс, коли ви до мене йшли. Думаю, так, все зрозуміло, що потрібно вдягнути. Бачу посмішку на вашому обличчі. Скажіть, хвилюєтесь чи ні?
Е, маленьке хвилювання завжди є, але це приємне хвилювання.
Ну, в нас, я маю надію, буде приємний ефір. Давайте його розпочнемо з невеличкого прев'ю про вас.
З задоволенням.
Я також з задоволенням, тож, шановні глядачі, увага на екран.
Тетяна Бухіннік – керівниця й тренерка школи східних танців, багаторазова призерка всеукраїнських конкурсів і фестивалів, чемпіонка України дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого років і чемпіонка Європи дві тисячі вісімнадцятого року у Чехії, в Празі. Захоплення танцями переросло у справу життя. За десять років викладання виховала чимало танцівниць. На її очах зростає нове танцювальне покоління. Наразі Тетяна викладає офлайн та онлайн для учениць з різних куточків світу.
десять років. Можу сказати, що десять років, як ми знайомі, тому що ми колись тоді ще розпочинали наше спілкування, і через певний час ми тут, в дві тисячі двадцять третьому році, на дивані, начебто, <laughs> будемо про щось говорити.
Так, сама в шоці. <laughs> Насправді.
<clears throat> Хочу, по-перше, поставити питання щодо східних танців. Mm-hmm. Чи помічаєте ви різницю між тим, що було десять років тому, коли все розпочиналося, і тим, що саме зараз, у дві тисячі двадцять третьому році?
Кардинальні зміни, тому що сам танець розвивається, е, він стає молодшим, е, але популярність його, як на мене, трошки зменшилася, тому що в той період, якраз десять років, п'ятнадцять років назад, е, був такий дуже популярний се-, серіал «Клон», і просто був наплив дівчат, дорослих.
О.
Особисто я не дивилась цей серіал, але попала в групу, е, де просто не можна було вгледіти тренера. Десь там в закутку я стояла, дивилася, е, повторювала за нею. А зараз е, ті люди, які прийшли десять років назад, виросли вже і в педагогів, так самі викладають. У нас багато, е, в нашій, нашому місті зараз чотири тільки тренера зі східних танців, які викладають. Е, тому, м, ну, таке.
Дуже багато змін. Ем, танець росте. Це надзвичайно приємно. Ем, і кожна дівчина знаходить себе в ньому. Е, це може бути і граційний танець, легкий, елегантний, може бути і запальний, якийсь кокетливий. Е, зміни є завжди. Можна взяти будь-який напрям, і контемп, і балет, і балет він такий досить статичний, але все, все одно він потім переростає в щось більше завжди.
Ви казали про те, що омолоджується танець.
Так.
Що це означає?
Якщо в той період десять років назад це танцювали тільки дівчата, жінки, да, там вісімнадцять плюс, то зараз на наших професійних конкурсних сценах навіть я бачила дівчаток з чотирьох років. Я за таке не берусь. Я вже викладаю дівчатам з шести років, які знають, що таке дисципліна, вони вже можуть витримати якусь так, увагу, якесь навантаження. Але от з шести-семи років вже дуже багато дівчат танцюють.
Зрозумів. Тоді, десять років тому, ви розпочинали як танцівниця чи вже починали викладати? Як це все відбулося? Просто еволюція вас від танцівниці до керівника.
Ага. Е, значить, я прийшла в східний танець у дві тисячі дев'ятому році. Це вже більше, ніж десять років.
Так.
Це чотирнадцять. Я просто прийшла в хобі-групу, займалась для свого задоволення, навіть не мала ніяких претензій або чогось більшого, навіть не хотіла. І потім вже я втягнулась в це, закохалась в цей танець, ми виступали активно по всій Україні. І мені просто на одному заході запропонували, а чи не хочеш ти викладати? І я задумалась, я думала довго, десь місяць, зважувала всі за-проти. І я зробила цей крок, пішла в невідомість, спробувала. Я була тоді на п'ятому курсі університету, на магістратурі якраз.
Угу.
І після магістратури я вже зрозуміла, що по професії я вже не піду. Це не мій шлях. <laughs> І я залишилась в танцях.
Окей, ви приймали участь в різноманітних чемпіонатах всеукраїнського масштабу, європейського масштабу. Цікаво мені дізнатися, які критерії впливають на те чи інше місце в тому чи іншому, знову ж таки, чемпіонаті.
Угу. Угу. У нас є багато організацій всеукраїнських східних танців, і у кожної організації є своя, свої критерії. В однієї організації це може бути три критерії: техніка виконання самого танцю, твій образ і композиція, це сама хореографія. В організації, в якій я приймаю участь, мої учні, я є там суддею-стажером зараз, там десять критеріїв. Все набагато більше, об'ємніше і детальніше.
Ну, окей, техніка, образ, це я розумію. Що там ще може бути? Ну, щось таке...
Е, манера, е, індивідуальність, е, тому що кожна танцівниця індивідуальна, так? І, е, звичайно, ми вчимося у педагогів, переймаємо якусь техніку, емоцію, манеру, але ти маєш проявити себе, так? Не педагога, з яким ти займаєшся, а саме себе, свої почуття, свої емоції, тому що все одно видно, да? Де це гра, а де, а де справжня ти. Е, тому, е, досить, е, детально ось ці критерії, е, роз-, розписані в, в цій організації.
Зрозумів. Щодо стилів, які ви викладаєте, які мають місце в рамках вашої школи, розкажіть про них.
Угу.
Що там за стилі? Тому що, знаєте, там є там табла, соло, там стріт, шабі, оці всі історії.
Є, є, є.
Я трішечки, трішечки в темі.
Я знаю, я знаю. Е, насправді, е, східний танець, він дуже багатогранний, е, тих стилів більше п'ятдесяти, насправді. Е, і країн багато, так? Не тільки Єгипет, і Палестина, і Йорданія, і Дубай. І, е, в кожної країни є свій національний танець, так, який вони танцюють, навіть не один, тільки в Єгипті там щось десяти цих народних танців. Е, табла соло, ви правильно сказали, це, е, да, це такий барабан, так, е, грає на цьому барабані, е, табліст, і, е, вс-, є спеціальна схема, по якій він грає, і танцівниця може підлаштуватися, або ж навпаки, е, підлаштовується табліст під неї.
Опа, опа, опа.
Е, потім це класичний, звичайний, е, танець, да, в якому ми, м, в костюмі, е, класичному ми танцюємо. Це дуже гарно, презентабельно, е, і всіх просто захоплюють наші костюми. Фольклор, фольклор, про який я вже сказала. Е, дуже багато всього. Зараз з'являються і змішані стилі. Так, можна і з контемпом змішати, і стріт-шабі, той же самий, який ви назвали, з хіп-хопом.
Стріт я розумію, ось так.
Так, щось таке вуличне, просте, заводне. Тому можна вибрати те, де ти зможеш себе реалізувати, свій характер, виплеснути всі свої емоції.
Ну, знову ж таки, коли ви керуєте школою, ви більше уваги якомусь із стилів приділяєте, чи намагаєтесь саме п'ятдесят п'ятдесят всі танцювати?
Угу. Угу. Ні, п'ятдесят ні, я особисто сама не знаю навіть п'ятдесят. Е, і, звичайно, ми робимо акцент на, е, класичний, е, східний танець, е, більше приділяємо уваги техніки виконання цьому, тому що це є основа. Так? А потім вже є відгалуження, на, на які ми можемо, е, робити. Фольклор ми за-, е, теж вчимо. Не весь фольклор, його дуже багато, але теж вчимо фольклор.
Слухайте, так захотілося бути присутнім під час, ну, хоча б репетиції, не кажу там про концерти, але репетиція – це цікаво. Знову ж таки, повертаючись до теми омолодження східних танців, все-таки хочу зупинитися на тих, хто для себе обирає ось о, хобі, як ви казали.
Угу.
Які зараз у вас співвідношення тих, хто там наймолодшого віку, там шість років, і тих, хто, ну, скажімо так, для себе обирає такий різновид творчості, як східний танець?
Угу. Угу. Е, Зараз, саме в цей момент, в мене лише одна група дітей, і в основному мій колектив складається з дівчат вісімнадцять плюс. У мене до війни була дуже класна, сильна група саме дівчаток, яких я ростила вже три-чотири роки, тобто вже сформовані були. І, на жаль, або на щастя, це вже кожен вирішує, дівчатка виїхали. З деякими ми займаємось онлайн, вони продовжують, тому що в тій країні немає так, педагогів, вони не можуть розвиватися. Але зараз більше з дорослими займаюся. І є учениці, які от прийшли в перший рік мого викладання і танцюють зі мною до сих пір, і мають таку мету продовжити мій шлях як тренера.
Ви надихаєте. Це супер, це чудово.
Так, так, я дуже рада.
<laughs> Це чудово. Ви навіть мене зараз <laughs> надихнули. А, хотів про заняття онлайн, офлайн, тому що ну, зараз ця історія з онлайном, вона ще триває з часів ковіда, з пандемії.
Угу.
Знову ж таки, наскільки можливо займатися східними танцями через екран там, телефону, планшету, гаджету тощо?
Можна. <laughs> Я сама була...
Потрібно це робити. Зараз всі піднялися і розпочинаємо.
Да, до речі, я зараз в процесі запису свого курсу онлайн для тих, хто починає свій шлях або хоче почати танцювати східні танці.
<laughs>
Ем, я була здивована, коли я почала працювати з дівчатами з нуля, тобто ми тільки з ними познайомились, і результати є. Насправді, і да, буває трошки важче, тому що в залі я можу підійти, скоригувати, і сама емоційна подача, вона якось трошки глибша. Але через екран телефону все можливо. Дівчата танцюють, ми вчимо і рухи, і танці, тому все можливо, тільки бажання.
Зрозумів. Хотів поставити питання щодо музики. Адже музика – це важливий елемент будь-якого танцю, і в тому числі, коли ми розмовляємо, кажемо про східний танець.
Угу.
Через вас багато музики проходить, я так розумію.
Да.
Що є для вас в музиці головним? Які критерії щодо вибору музики для виступів?
Е, Спочатку, ем, якщо це моя учениця, з якою я вже давно знайома, я знаю її характер, її темперамент, е, я бачу е, її зовнішність, так, що їй більше підійде е, по цим критеріям. І потім я вже їй пропоную те, що в мене є, те, як я вважаю, що їй це підійде, і вона вже обирає те, що їй більше підійде е, до душі. Саме так ми підходимо, коли ми ставимо якийсь сольний танець.
Буває таке, що каже, ось мені подобається оця пісня, а ця пісня не дуже подобається. Що тоді робити в даній ситуації?
З того вибору, що я дала, <laughs> це окей.
Ну,
Якщо є пропозиція е, ззовні, так, е, от е, мені подобається ця музика, я її слухаю, я візуалізую, розумію, чи ми зможемо щось е, зробити під цю музику. Якщо ні, то я просто коректно кажу, що вибач, е, нам це не підходить, це трошки не той формат. Е, Давай знайдемо якийсь компроміс, що, щось, щось таке, тому що все одно є рамки. Так? Якщо брати конкурсну програму, є рамки, що можна виконувати таку музику е, в цій номінації, таку музику в цій номінації, а є те, м, та музика, під яку ми можемо танцювати просто на якихось вечірках, на своїх, на домашніх, на концертах. Е, Там ми можемо танцювати е, ну, майже все в рамках е, дозволеного <laughs> е, людьми. Да.
зрозумів. Знову ж таки, не можу я тему війни в Україні обійти стороною. Зараз з виступами знаю, що не дуже просто, але цікаво мені все-таки дізнатися, чи є зараз виступи і в яких форматах вони відбуваються.
Е, Ми організовуємо, особисто я організовую два рази в рік е, наші такі звітні концерти, вечірки, е, щось таке, де ми можемо себе проявити. Так, е, це домашня атмосфера, дівчата один одного підтримують, і це завжди е, дуже захоплююче і надихаюче. Е, І е, в конкурс, конкурси, якщо брати, то вони є. Е, Більше йде на Західній Україні, зрозуміло чому. В нас е, конкурс саме в місті не проводиться, організатори зараз не беруться за це. Е, І ось через місяць ми вже їдемо в Київ на, на фестиваль, ми готуємось зараз, е, тому є діяльність, можна виїжджати, себе реалізувати, показувати, але не так активно, як, як було до війни.
Ну, вам зараз того, що є, достатньо, і вашим ученицям, чи хочеться ще більше якихось подорожей, більше виступів?
Дуже хочеться, дуже хочеться. Ми їздили крайній раз е, в Дніпро.
І це було, здається, в квітні місяці. Це ціле літо ми не виступали, ось тільки в вересні ми відсвяткували своє день народження, було маленьке свято. Звичайно, хочеться більше. Хочеться виступати активно, вести образ життя, так, конкурсний. Але, але ми розуміємо всі обставини і погоджуємось з цим, і робимо те, що ми можемо.
Я зрозумів. Ну, я хочу, щоб було більше виступів, тому що я завжди за розвиток в будь-якому прояві.
Ми теж. Угу.
Нехай це будуть східні танці, нехай це будуть круті виступи, все що завгодно. Вечірочки, там, те-те-те, я взагалі, я взагалі за вечірочки.
Ну, ми дуже таке любимо. <laughs>
Хочу ще про користь поставити запитання.
Угу.
У нас тут є декілька хвилин, тому що постійно чую про те, що східні танці, вони впливають там на жіночність, гнучкість, ритм.
Угу.
Скажіть ще, на що впливають позитивно, <laughs> позитивно східні танці.
На настрій це, це головне зараз в наш час. Це емоційна зарядка, так? І в основному зараз який спосіб життя? Він більш сидячий, малорухливий, і в тих самих дітей, які навчаються онлайн, і у дорослих, які працюють. Тому це, це та рухливість, це здоров'я нашого тіла, це постава, це правильно, це грація, це легкість. Дівчата просто виходять з кожного тренування: Таня, ми хочемо ще, ми просто пархаємо. Ось, ось такі ми дівчата виходять, тому що ти відключаєшся абсолютно від всього, від всіх проблем, що там є. Ти, ти приділяєш час собі. Ти гарно танцюєш під музику, яка тобі подобається. Ти виглядаєш круто. Якщо це виступ, це, це просто космос, реально. Для жіночого здоров'я так, це дуже важливо. Я почала відновлюватись після пологів десь після місяць. І я досить швидко відновила себе завдяки саме східним танцям, тому що працює і е, всі м'язи живота, і малого тазу, і ну, все тіло в нас працює. Нема такого, що східний танець, танець живота працює тільки живіт. Ні, в нас працює все. І руки, і ноги, навіть голова, навіть волосся, навіть, навіть очима ми танцюємо. Тобто в нас все тіло танцює і пропрацьовується, тому е, східний танець, він просто ідеальний для дівчини і жінки.
Слухайте, східний танець ідеальний для дівчини, для жінки.
Зараз потанцюємо. І для...
В нас, я знаю, я знаю деяких з них, я, я до них не відношуся.
чоловіки теж танцюють. Я знаю, що...
<laughs> Я там такі от тік-тік-тік ножкою постукати. Ем, я до чого вів? Що для дівчат, для жінок це ідеально. А у нас сьогодні був, ну, на сто відсотків ідеальний ефір, тому що я радий вас сьогодні бачити на дивані. Йдіть до мене.
Навзаєм.
Ми так зранку з вами там, де відоси, де інформація, що робити, нічого, все буває.
Так. Ну це мама в декреті.
<laughs> Це я також, тато в декреті майже, ні, ну, у мене там Даша допомагає мені завжди у всьому, я їй також. Слухайте, дякую за цей ефір, маю надію на те, що давайте домовимось. домовимось. Коли Україна переможе, ви скоро, це точно.
Скоро.
Ми там вас запросимо з дівчатами в гарних костюмах, там щось відоси відзнімемо.
Може, ми вас скоріше запросимо.
А, я буду не проти, я буду не проти. Скажу вам традиційно для дивану. Слава Україні!
Героям слава.
Туди подивіться та кажіть всім бувайте!
Па-па.